Вітаю! Сьогодні я розповім тобі історію під назвою «Задній двір Канавана» автора Джозеф Пейн Бреннан. А перед початком я хотів би подякувати спонсорам, які підтримують канал фінансово. Це дозволяє йому прогресувати і ставати краще. Велика подяка Гоні та Владику, Микиті Б, Володимиру Б, Васершвайн, Евел Саунд, Лесі, Микиті, Данілу Рускевичу, Ресла Маячні, Ані та Дар'ї за донати та подарунки на день народження. Ну що ж, надягай навушники та приємного прослуховування. Уперше я зустрів Канавана двадцять років тому, одразу після того, як він переїхав із Лондона. Старий був антикваром і шанувальником рідкісних книжок, тому цілком природно, що, оселившись у Нью-Гевені, він відкрив крамничку, де продавав знижені в ціні та вживані книжки, оскільки незначний капітал, яким він володів, не дозволяв йому орендувати приміщення в центрі міста, і він змушений був поєднувати своє житло з магазином в окремому старому будинку на околиці. Цей район був малонаселеним, але оскільки більша частина угод Канавана здійснювалася поштою, цей факт майже не впливав на процвітання бізнесу. Досить часто, після ранкових годин за друкарською машинкою, я вирушав до крамнички Канавана і проводив там деякий час, копирсаючись у покладах старих книг. Мені це подобалося, тим паче, що Канаван ніколи не вдавався до нав'язливих методів сучасної торгівлі. Він зважав на моє фінансове становище і не гнівався, коли я йшов з порожніми руками. Фактично він був радий уже одній моїй компанії. Лише кілька покупців відвідували його регулярно, і мені здається, більшу частину часу він нудьгував на самоті. Іноді, коли бізнес ішов повільно, він заварював англійський чай, і ми сиділи за столом, насолоджуючись напоєм і розмовляючи про книги. Канаван і справді виглядав як книжковий продавець, або точніше, як карикатура на нього. Він був невисоким і згорбленим, його блакитні очі дивилися на вас з архаїчних окулярів зі сталевими дужками і майже квадратними лінзами. Я сумніваюся, що щорічний прибуток Канавана дозволяв йому купівлю цього будинку, однак він був дуже задоволений, точніше, був задоволений, поки не придивився до свого двору. За старим похилим будинком, у якому він утримував свою крамницю, розташовувався довгий ізольований дворик із кущами ожини та високою плямистою травою. Похмурий вигляд доповнювали похилені яблуні, сухі й чорні від самого коріння. Зламаний дерев'яний паркан з обох боків двору заріс хмелем. Здавалося, що дошки занурилися в землю. Двір являв собою непоказну картину, тому я часто дивувався лінощам Канавана, адже він міг би вичистити його за кілька днів. Втім, це була не моя справа.
Одного вечора я відвідав магазин, проте Канавана не виявилося в торговому залі. Я пройшов вузьким коридором до задньої кімнати, де він іноді працював, розпаковуючи пачки з книжками. Коли я увійшов туди, Канаван стояв біля вікна і дивився на задній двір. Я хотів привітатися, але з якоїсь причини утримався від слів. Думаю, мене зупинила його дивна поведінка. Він дивився на подвір'я дуже уважно, немов був повністю поглинений тим, що бачив там. Суперечливі емоції відбивалися на його обличчі. Здавалося, він був зачарований і наляканий, щось вабило його до себе і викликало огиду. Помітивши мене, він підстрибнув від несподіванки. Якусь мить Канаван роздивлявся мене так, ніби бачить абсолютно незнайому людину. Потім його усмішка повернулася, блакитні очі кліпнули за скельцями квадратних окулярів, і він похитав головою. Іноді мій задній двір має дуже кумедний вигляд. І якщо дивитися на нього досить довго, то здається, що він тягнеться на кілька миль. Ось і все, що він сказав того разу, і незабаром я забув про його слова. Не знаю, чи було це початком тієї жахливої історії. Відтоді, коли б я не приходив у магазин, старий завжди перебував у підсобці магазину. Іноді він робив вигляд, що займався роботою, але частіше просто стояв біля вікна, дивлячись на свій похмурий двір. Часом він стояв там по кілька хвилин, навіть не помічаючи мене. Що б він там не бачив, це повністю поглинало його увагу. У такі моменти обличчя Канавана відображало переляк, змішаний з кумедним передчуттям задоволення. Зазвичай, щоб змусити його відвернутися від вікна, мені доводилося голосно кашляти або човгати ногами. Пізніше, говорячи про книжки, старий знову ставав колишнім Канаваном, але в мене виникало тривожне відчуття, що він говорив і діяв автоматично. Його думки, як і раніше, були на тому чортовому задньому дворі. Кілька разів я хотів розпитати його про дивну мару, але хоча слова і крутилися на кінчику мого язика, я зніяковіло обмежувався мовчанням. І ви самі подумайте, як я міг робити зауваження людині, яка дивилася на власний двір. Що тут можна сказати і якими фразами? Одним словом, я зберігав мовчання, хоча пізніше гірко про це пошкодував. Бізнес Канавана, який до цього не процвітав, почав занепадати. Гірше того, він виглядав жахливо виснаженим. Старий змарнів і став ще більш згорбленим. Хоча його очі жваво сяяли, я розумів, що це був гарячковий блиск, а не колишній прояв здорового ентузіазму. Одного вечора, заскочивши в магазин, я не знайшов Канавана. Вирішивши, що він вийшов на задній двір, я подивився у вікно. Старого там не було. Поки я роздивлявся двір, мене охопило незрозуміле почуття самотності. Воно нахлинуло, як хвиля льодовитого океану.
Мені захотілося відійти від вікна, але щось мене утримувало. Дивлячись на убоге сплетіння шипшини й трави, я відчував щось таке, що неможливо описати лише цікавістю. Можливо, якась розважлива і аналітична частина мого розуму намагалася розкрити джерело раптової депресії. Або, можливо, якась риса того кепського двору привабила мене на підсвідомому рівні. У будь-якому випадку я залишився біля вікна. Довга коричнева трава злегка погойдувалася на вітрі. Гниючі чорні дерева залишалися нерухомими. Жодного птаха, жодного метелика. І начебто не було на що дивитися, окрім стебел плямистої трави, жалюгідних дерев і рідкісних кущиків шипшини, проте щось було в цьому ізольованому шматку ландшафту. У мене виникло відчуття, що я стою перед якоюсь загадкою, і що якщо подивитися ще трохи, вона вирішиться сама собою. Простоявши там кілька хвилин, я відчув дивне відчуття, перспектива трохи змінилася. І справа тут була не в деревах і не в траві, а в тому, що сам двір розширив свої межі. Спочатку я просто помітив, що він став набагато ширшим, ніж я думав раніше. Потім у мене з'явилося розуміння, що насправді він розтягнувся на кілька акрів. І нарешті я переконався, що двір простягався на нескінченну відстань. Вийшовши туди, я міг пройти милі й милі, перш ніж дістався б до кінця. Мене охопило майже нестримне бажання вибігти в задній двір, пірнути в море трави, що колихалося, і йти вперед, поки я не побачу, як далеко простягався двір Канавана. Фактично, я вже хотів це зробити, коли побачив старого. Він з'явився в заростях високої трави біля найближчого краю двору. На якусь мить він, здавалося, сторопів. Канаван дивився на стіну власного будинку, немов ніколи не бачив її раніше. Колючі кущі чіплялися за його одяг, клаптики трави прилипли до підошв старомодних туфель. Він дико обертав очима. Ще трохи і Канаван повернув би назад. Він був готовий кинутися в зарості рослин, з яких щойно вийшов. Я голосно постукав по склу. Старий зупинився, озирнувся через плече і побачив мене. Поступово його збуджене обличчя набуло нормального виразу. Він втомленою ходою попрямував до будинку. Я поспішив до дверей і допоміг йому увійти. Канаван пройшов у торговий зал і опустився в крісло. Я пішов за ним. Поглянувши на мене, він тихо прошепотів. «Френко, не могли б ви напоїти мене чаєм?» Я налив йому чашку чаю, і він залпом випив, майже окріп. Старий мав жахливо виснажений вигляд. Він настільки втомився, що не міг говорити. «Вам краще провести в ліжку кілька днів», – сказав я, залишаючи його. Він слабко кивнув і побажав мені доброї ночі.
Коли наступного дня я повернувся в магазин, продавець книг був похмурим і засмученим. Канаван і словом не обмовився про вчорашній інцидент. Приблизно на тиждень він, здавалося, забув про задній двір, але одного разу, коли я його відвідував, він знову стояв біля вікна підсобки, і він із величезним небажанням відвів погляд від напівзгнилих яблунь. Я зрозумів, що старий став одержимим цими сплутаними травами і кущами за його будинком. Через те, що мене турбували справи і крихке здоров'я Канавана, я почав його переконувати. Мені довелося вказати йому, що він дедалі більше втрачав своїх клієнтів, що він місяцями не оновлював книжкові каталоги. І я сказав, що час, проведений ним біля вікна, він міг би присвятити книгам і заповненню бланків на замовлення. Я запевнив його, що будь-яка форма одержимості шкідлива для здоров'я, і нарешті я вказав на абсурдний і сміхотворний аспект обставин. Якщо люди дізнаються, що він годинами проводить біля вікна, не помічаючи нічого, крім мініатюрних джунглів із трави й кущів, його вважатимуть божевільним. Закінчив я прямим запитанням, що він відчував, коли я побачив, як він виходить із трави з абсолютно диким обличчям. Він із зітханням зняв окуляри. «Френко, ми з вами давно знайомі. Повірте, у мого двору є якийсь секрет, і я повинен його розкрити. Поки що мені не зрозуміло, у чому він полягає. Насамперед, це повна плутанина з розмірами і перспективою, але якою б не була таємниця, я зобов'язаний її розкрити. Доля кинула мені виклик, і я його прийняв. Якщо ви вважаєте, що я збожеволів, мені залишається тільки шкодувати про це. Однак я не заспокоюся, поки не розгадаю таємницю мого двору». Він насупився, знову начепив окуляри на ніс і додав. «Того вечора, коли ви бачили мене в траві, я мав дивні і лякаючі переживання. Спочатку я стояв біля вікна, і в мене з'явилося нереальне відчуття. Я дивився на подвір'я, і раптом якась сила витягла мене назовні. Я влетів у траву з почуттям радісного збудження, передчуваючи великі відкриття і пригоди. Поки я йшов подвір'ям, мій піднесений настрій швидко перетворився на моторошну депресію. Я повернувся назад, маючи намір вийти з кущів і трави, і не зміг ступити ні кроку. Знаю, ви мені не повірите, але я загубився. Я переплутав усі напрямки і не міг вирішити, куди мені слід було йти. Трава виявилася вищою, ніж вона виглядала з вікна. Мої слова звучать неймовірно, але я блукав у дворі кілька годин. Територія стала величезною. Двір змінив свої розміри. Переді мною простягалися нескінченні джунглі.
Присягаюся, я пройшов десятки кілометрів. Старий похитав головою. Ви мені не вірите? Утім, я цього і не очікував. Мені вдалося знайти дорогу додому лише завдяки дивовижному збігу, і дивно, що коли я вийшов із джунглів, мене злякала відсутність високої трави. Мені раптом захотілося повернутися в кущі, і це незважаючи на почуття огиди, яке викликав у мене мій загадковий двір. Я й тепер хочу повернутися. Мені потрібно все дізнатися, розумієте? Там є щось таке, що спростовує всі закони земної матерії, і я повинен з'ясувати, що до чого. Треба розробити план і втілити його в життя. Слова Канавана справили на мене сильне враження, і коли я пригадав свої переживання біля невеликого вікна підсобки, мені було важко сприймати його розповідь як кумедну вигадку. Проте я м'яко спробував відрадити його від подібних експериментів, хоча й знав, що даремно витрачаю час і сили. Я покинув його магазин із почуттям смутку. Мені було шкода, що я не міг запобігти біді. Коли я зателефонував йому через кілька днів, мої найгірші підозри справдилися. Канаван зник. Передні двері магазину, як завжди, були відчинені, однак старого не було в будинку. Я оглянув усі кімнати. Нарешті, з почуттям незрозумілого жаху, я відчинив задні двері і вийшов у двір. Під легкими поривами вітру довгі стебла коричневої трави ковзали одне по одному, створюючи сухий і свистячий шерех. Мертві дерева виглядали чорними і нерухомими. Незважаючи на серпень, я не чув співу птахів і дзижчання комах. Сам двір, здавалося, зачаївся, чекаючи чогось. Спіткнувшись і ледь не впавши, я подивився вниз. З підсобки тягнувся товстий шнур. Він пробігав вузькою смужкою порожнього простору і зникав у колючих кущах. Я згадав слова Канавана про план. Ймовірно, його план полягав у тому, щоб вийти у двір із прив'язаною до руки мотузкою. Незалежно від поворотів і блукань, він завжди міг знайти дорогу назад. Це здавалося непоганою задумкою. Я відчув полегшення. Був шанс, що старий, як і раніше, блукав по двору. Я вирішив трохи почекати. Мені подумалося, що якщо він проведе достатньо часу у тому загадковому місці, воно втратить свою злісну чарівність і до Канавана повернеться розум. Я зайшов у магазин і заглибився в стоси книг. Через годину мене охопило занепокоєння. Я не знав, як довго Канаван блукав своїм двором. Коли я згадав про кволе здоров'я старого, мене здолали докори сумління. Повернувшись до задніх дверей, я почав кликати його на ім'я. Досить швидко в мене виникло відчуття, що мій крик доходив лише до краю кущів і трави. Здавалося, звук слабшав і зникав, щойно він досягав меж сплетеної рослинності. Я марно кликав його знову і знову.
Мені потрібно дійти до іншого краю шнура, подумав я. Ймовірно, густа трава заглушила мій крик. До того ж Канаван був трохи глухуватий. Я переконався, що шнур був міцно прив'язаний до ніжки важкого столу. Взявши мотузку в руки, я перетнув чистий простір і увійшов у густі джунглі. Спочатку я швидко просувався вперед, однак у міру мого заглиблення в чагарники високі стебла трави ставали дедалі товстішими і товстішими. Їхня щільна стіна сповільнила мій рух, і невдовзі мені довелося прослизати між ними. Пройшовши двором лише кілька метрів, я був приголомшений безпричинним почуттям самотності. У цьому місці відчувалося щось моторошне і надприродне. Мене ніби втягували в чужорідний світ, світ кущів і величезної трави, чий невпинний шепіт дзвенів від еманації зла. Протиснувши ще трохи вперед, я виявив, що досяг кінця шнура. Мотузка проходила прямо через кущ. Вона перетерлася на розвилці стовбура і порвалася. Я пригнувся до неї лише на мить і одразу ж втратив орієнтацію. Мені важко було сказати, в якій частині двору я перебував. Ймовірно, Канаван не знав, що шнур порвався. Він тепер тягнув інший кінець мотузки за собою. Я випростався, склав долоні рупором і закричав. Мій поклик вичерпався вже в горлі. У мене виникло враження, що я впав на дно колодязя. Мій крик піднімався кудись угору. Хмурячись від наростаючої тривоги, я почав наполегливо прослизати між стеблами густої і високої трави. Мені доводилося розсовувати їх обома руками і тільки потім робити крок. Моє тіло спітніло, у голові виник біль, в очах усе пливло і кружляло, живіт нив від величезної напруги, трава чинила на мене майже непереборний опір. Здавалося, що в цей ясний літній день я потрапив у грозу. Атмосфера іскрилася від статичної електрики, і тоді я відчув перший укол страху. Швидко обернувшись, я зрозумів, що не знаю, куди далі йти. Треба ж, я загубився на задньому дворі букініста. Я ледь не засміявся. Це місце гасило будь-який сміх. Прикусивши губу, я знову почав пробиратися між стебел. Незабаром мені здалося, що я був не один. У мене з'явилася інтуїтивна переконаність, що хтось крався за моєю спиною, або, можливо, мене переслідувала якась тварюка. Насправді я не помічав нічого підозрілого, і водночас я був переконаний, що якась істота всього лише за кілька кроків повзла і звивалася в чортовій траві. Я відчував на собі чужий погляд, погляд сповнений злоби і ненависті. Мені захотілося бігти. Потім на зміну страху прийшов напад люті.
Я раптом розлютився на Канавана, на його задній двір і на себе. Моя напруга вирвалася назовні в сліпучому спалаху гніву. Я заприсягнувся собі, що вирву з корінням усю цю траву і знищу сатанинське подвір'я. Я більше не був засмученим і пригніченим. Моє тіло саме розвернулося і пірнуло в траву, туди, де, як мені здавалося, ховалася тварюка, яка кралася за мною. Раптово я зупинився. Мій гнів розплавився і перетворився на невимовний жах. У тьмяному сонячному світлі, яке просочувалося крізь купол навислих стебел, я побачив Канавана. Старий повз на карачках, немов звір перед стрибком. Він втратив свої окуляри, його одяг був порваний на шматки, рот викривився в божевільній гримасі. Він чи то гарчав, чи то підвивав, а я в заціпенінні стояв і дивився на нього. Блукаючий погляд Канавана, наповнений моторошною ненавистю, зупинився на мені. Він не впізнав мене. У його сивому волоссі стирчали соломинки і обривки трави. Усе тіло, включно з жалюгідними залишками одягу, вкривав бруд, наче він повзав по землі, як ящерка або змія. Здолавши хвилю приголомшення, я нарешті заговорив. «Канаван! Канаван, заради Бога, невже ви не впізнаєте мене?» Він відповів низьким, горловим гарчанням. Вискаливши жовті зуби, він приготувався до стрибка. Мною оволодів жах. Я відскочив убік і зачаївся в чортовій траві. Він кинувся в погоню за мною. Жах надав мені додаткової швидкості. Я помчав стрімголов між стеблами, які насилу розсовував руками. Кущі й трава за моєю спиною шаруділи, і я знав, що біжу, рятуючи своє життя. Це був кошмар. Стебла, як батоги, шмагали мене по обличчю. Колючки, немов леза, ранили шкіру, але я нічого не відчував. Усі мої фізичні та психічні ресурси були задіяні лише для однієї мети – вибратися з диявольської трави і втекти від жахливої тварюки, яка швидко наближалася до мене. Моє дихання перетворилося на судомні схлипи. Я підвернув ногу, а простір переді мною виглядав як рожеве желе, але я продовжував бігти. Тварюка наближалася. Я чув її гарчання в кількох дюймах за моєю спиною, і водночас я був переконаний, що бігаю колами. Нарешті, коли мені здалося, що я ось-ось впаду на землю, переді мною виник відкритий простір. Попереду виднілися двері в підсобку магазину. Задихаючись від бігу, я попрямував до будинку. З причини, яка не зрозуміла мені й сьогодні, я був упевнений, що істота, яка мене переслідувала, не наважиться вийти на відкритий простір. Я навіть не обернувся, щоб подивитися на неї.
Увійшовши в будинок, я впав у крісло. Моє прискорене дихання повільно приходило в норму, але розум залишався в вирі жаху і неясних припущень. Як я зрозумів, Канаван збожеволів. Якесь загадкове потрясіння перетворило його на голодного і злісного сновиду. Ставши одержимим, він жадав знищити все живе, що опинялося в нього на шляху. Згадуючи дивні очі старого, що дивилися на мене зі звірячою жорстокістю, я здогадувався, що його розум не просто зійшов з колії, а повністю зник. Смерть була б для нього милосердним позбавленням від мук. Однак Канаван зберіг людську подобу, і він був моїм другом. Я не міг кинути його на призволяще. З поганими передчуттями я зателефонував у поліцію, а потім викликав швидку. Те, що було далі, було ще більшим божевіллям. Низка запитань і явна недовіра привели мене в стан нервового шоку. Шість міцних поліцейських майже годину оглядали двір, але так і не знайшли жодних слідів Канавана. Вони сумлінно нишпорили по кущах і траві, їхні очі сльозилися від пилу. Вони повернулися в магазин, лаючись і струшуючи головами. Їхні обличчя були червоними від злості. Поліцейські заявили, що нічого не бачили і не чули. Утім ні, схоже, якийсь бродячий пес весь час ховався в кущах і гавкав на них час від часу. При згадці про бродячого пса я відкрив було рота, але нічого не сказав. Вони й так уже ставилися до мене з відкритою підозрою, вважаючи мене психом. Я повторив їм свою розповідь разів двадцять, але це не задовільнило слідчих. Вони обшукали і простукали весь будинок. Офіцери перевірили записи Канавана. Потім вони дійшли до думки, що старий страждав на втрату пам'яті, викликану якимось потрясінням. На їхню думку, він кудись поїхав одразу після того, як я виявив його у дворі. Мій опис дивної поведінки Канавана вони визнали перебільшеним. Попередивши мене про можливість виклику в поліцейську дільницю для подальших слідчих дій, вони неохоче дозволили мені піти. Їхні подальші пошуки не дали жодних результатів. Канавана внесли в список осіб, які перебували в розшуку. Він чомусь таки залишився у них хворою людиною з сильною і раптовою амнезією, але я, як і раніше, не міг заспокоїтися. Шість місяців ретельних і виснажливих пошуків в архіві місцевої університетської бібліотеки дали мені змогу знайти матеріал, який я пропоную вам як пояснення або якусь версію подій. Ви можете ставитися до моїх пошуків як до фантастичного і майже неймовірного припущення, та я й сам у нього не вірю. Одного вечора, після довгих пошуків, мій друг, власник рідкісних історичних книг, з тріумфом приніс мені невеликий і плутний памфлет, написаний у тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році. На обкладинці була назва «Смерть чаклунки Гуді Ларкінс».
За кілька років до страти, як було написано в памфлеті, стара карга, така собі Гуді Ларкінс, звинувачувалася сусідами в перетворенні зниклої дитини на дикого собаку. У той час в Україні вирувало салемське божевілля. Гуді Ларкінс засудили до смертної кари. Гуді відвели в лісову гущавину, де семеро злих і голодних псів розтерзали її на шматки, тож і слідів від тіла не залишилося. Очевидно, її кати знайшли в цьому методі справжнє і, можна сказати, поетичне правосуддя. Коли розлючені собаки накинулися на стару, вона прокричала сусідам, які здалеку спостерігали за стратою: «Нехай земля, на яку впаде мій холодний труп, стане дорогою в пекло, і той, хто піде нею, нехай перетвориться на тварин, які мене вбили». Подальше дослідження старих карт і земельних книг підтвердили, що галявина, на якій Гуді Ларкін знайшла свою смерть, пізніше стала міським кварталом, і саме там знаходився задній двір Канавана. Мені більше нічого сказати, я лише одного разу повернувся в те диявольське місце. Це сталося в осінній день. Сильний вітер розгойдував сплутані і висохлі стебла трави. Мені важко сказати, чому я туди прийшов. Можливо, через стару прихильність до Канавана, або то була якась слабка надія. Але ступивши на відкритий простір двору за дверима підсобки, я зрозумів, що зробив помилку. Поглянувши на траву, що гойдалася, голі дерева і чорні кострубаті кущі, я відчув, що за мною спостерігали. Здавалося, що щось чуже і злісне втупилося на мене. Попри страх, мною заволоділо наполегливе і шалене бажання увійти в траву, за якою починалася величезна і дивна територія. Мені знову здалося, що я бачу жахливий ландшафт, який змінює розміри і обриси. Поки я дивився на збляклу траву і чорні дерева, що тягнулися на милі довкола, щось спонукало мене увійти в той світ і загубитися в траві, щоб кататися по землі і ритися в корінні, зриваючи з себе дурний і нікчемний одяг, що заважав би мені гнатися за здобиччю. Я квапливо повернувся і вийшов з дому Канавана. Вітер штовхав мене назад, до ганку. Я, як божевільний, промчав вулицями міста, вбіг у свій будинок і замкнув двері на ключ. Відтоді я ніколи не повертався в той двір і клянуся, що більше ніколи туди не піду.